Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Йде 308-ма доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І наша країна продовжує чинити опір загарбникам та звільняти українські землі. Нам давали тільки 3 дні, але зараз весь світ бачить, що Україна буде вільною та незалежною. І підрозділи Сил оборони роблять все необхідне для цього. Тому пропоную поглянути на карту бойових дій. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив успішне вогневе ураження району зосередження сил російських загарбників поблизу населеного пункту Новобілозерка, що на Запоріжжі. Внаслідок успішної операції українських захисників було ліквідовано понад 100 кацапів пораненими та мертвими. Повідомляється, що на момент удару в даному районі перебувало 15 співробітників ФСБ, які вже знають на власному досвіді, що таке українська гостинність. Українські військові ведуть активну діяльність проти російських загарбників не тільки на полі бою, але й глибоко в тилу окупантів. Вчора стало відомо про загибель воїнів України, які активно допомагали розквітати бавовні на території Брянської та Білгородської областей. У Генеральному штабі ЗСУ підтвердили загибель наших воїнів, які виконали не одне завдання на Росії, так і не здалися ворогу. Ми повинні знати їх імена: Максим Михайлов, Юрій Горовець, Тарас Корпюк та Богдан Лягов. Машина підірвалася на ворожій міні поблизу українського кордону. Попри фейкові повідомлення Росії, військові загинули зі зброєю в руках. Кацапи продовжують тероризувати українські міста та мирне населення. Ворог систематично здійснює артилерійські обстріли Херсонщини та Запоріжжя. Протягом минулої доби загарбники неодноразово використовували різні види артилерії для ураження цивільної інфраструктури населених пунктів та позицій українських військових. Правобережжя Херсонської області було обстріляно понад 40 разів з використанням реактивної системи залпового вогню. Сергій Гайдай, керівник Луганської обласної адміністрації, повідомив, що Збройні сили України мають успіхи на Луганщині. Очільник ОВА підкреслив, що зараз поблизу Кремінної досі тривають важкі бої, проте підрозділи сил оборони мають значні переваги на цій ділянці фронту. Сергій Гайдай повідомив, що кацапи позаймали всі лісосмуги та замінували все навколо себе. Як правило, більшість мінувань відбулося рашистами дистанційно, а це значить, що карт мінувань немає навіть у росіян. Цікаво, як вони будуть виходити з цієї ділянки. За інформацією від голови Луганської обласної адміністрації, ситуація навколо населеного пункту Білогорівка дуже важка. Після великої кількості артилерійських обстрілів російські загарбники намагаються штурмувати позиції українських військових. ЗСУ відбивають всі наміри рашистів.
Росіяни продовжують здаватися в полон українським військовослужбовцям за програмою «Хочу жити». Віталій Матвієнко, речник проєкту, повідомив, що Україна оформлює кацапів, які добровільно склали зброю, як таких, що потрапили в полон під час боїв. Таким чином, українська сторона гарантує полоненим відсутність переслідування після обміну та повернення на Росію. Україна – це гуманна та цивілізована країна європейського рівня, до якої кремлівському фюреру ще рости та рости. На тимчасово окупованих територіях розповсюджується цікавий флешмоб. Невідомі особи підпалюють автомобілі з символом Z. Це ще раз підтверджує той факт, що исконно русские землі – це тільки в голові бункерного діда. Все частіше люди приходять до розуміння того факту, що кремлівському фюреру абсолютно все одно на людей. Він хоче тільки увійти в історію. Що думаєте з цього приводу? В мережі активно розповсюджується інформація про те, що бункерний дід вирішив погратися у володара кілець. Повідомляється, що Путін подарував учасникам неформального саміту СНД 9 кілець. На всіх виробах розміщена символіка СНД, напис «Росія» та привітання з новим 2023 роком. Цікаво, а старий маразматик пам'ятає, чим все це закінчилося для Саурона та правителів 9 королівств? Мабуть, доведеться переглядати цей фільм Путіну ще раз. Як ви вважаєте, що кремлівського фюрера підштовхнуло до цього? На даний момент це вся інформація, якою я хотів поділитися. Дякую за підтримку українського контенту і вашу активність під кожним випуском каналу «Моя Україна». Лайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів на відеохостингу. А це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Тримаємося та допомагаємо ЗСУ наближати нашу перемогу. До наступних зустрічей у випусках каналу «Моя Україна».